Привіт, мої допитливі друзі! Я фея Кмітлинка. І сьогодні я розкажу вам історію про те, як одна маленька ідея може змінити цілий день. Бо часто чудеса починаються там, де ми ставимо запитання і наважуємося спробувати нове. У одному містечку жив хлопчик Левко, який дуже любив вигадувати власні ігри. Одного дня він помітив, що всі його друзі сидять у саду сумні, ніхто не знає, чим зайнятися. "Може, знову грати в хованки?" – запропонував Левко. Але раптом його погляд впав на старий порожній ящик, що стояв біля лавки. "А що, як зробити з нього ящик ідей?" – подумав Левко. Він розмалював ящик яскравими кольорами і запропонував друзям кидати туди будь-які ідеї для ігор: стрибати по колодах, шукати скарби, малювати на камінцях. Кожен учасник міг дібрати ідею з ящика і спробувати її. Спершу вони боялися. А якщо ідея не спрацює? Але коли вперше спробували, зрозуміли: навіть помилки – це новий спосіб грати. З часом ящик ідей став чарівним. Всі ідеї перетворювалися на захопливі пригоди, а друзі сміялися і вигадували нові правила. Ось так, мої кмітливі друзі. Чудо часто ховається у маленьких ідеях, а великі відкриття починаються з експериментів і сміливості пробувати нове. Не бійтеся пропонувати власні рішення і грати з думками. Ваш розум може перетворити будь-який день на справжню пригоду. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.